Святий і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків, і прости беззаконня наші, святий зглянься і за нас, і помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому.
Господу помолимось.
Благословен Бог, перед Твоїм всі смерть, руку Господи, сокрушила ворогів, кличуться правду, і преподобні Твої радістю возрадуються, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Одну апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим входять до нього, Господу помолимось.
Отцу і Сину і Святому Духові.
Єпископів, єпископів православний, весь священичий монаший.
О святий храм цей, і ти, що з вірою, побожністю та страхом Божим. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже.
Дякуємо Господеві. Благодаттю Святого Духа, обранням священного синоду нашої церкви ти поставлений на єпископське служіння. В молодому віці, як Тимофей, ученик апостола Павла, ти був покликаний на служіння Богові і Його церкві.
Ніколи не забувай знамення, яке ти бачив у своєму житті і через яке ти став на шлях служіння Богові. Ти отримав вищу, ос... вищу світську і духовну освіту, був секретарем Почаївської міської ради, потім залишив світський образ життя і став ченцем, будучи в останній час насельником Свято-Феодосіївського монастиря міста Києва. Тепер тобі предстоїть вище служіння в церкві Закарпатській області, більш відповідальне служіння і набагато тяжче. Багато хто із архієреїв з радістю ідуть на це служіння, не тому, що з радістю хочуть нести хрест скорбот, а тому, що насамперед бачать в архієрействі духовну владу, славу і земне благополуччя. Вони забувають, що з прийняттям єпископського сану вони не позбавляються чернечих обітниць, даних Богові при свідках. Тому такі архієреї хоч і ревно починають своє служіння та погано закінчують. Ми сподіваємось, що ти, погодившись бути єпископом згідно настанови апостола Павла, бажаєш доброго діла, а не архірейської влади і слави. Добре діло – це ретельне виконання своїх архіпастирських обов'язків, постійне звершення богослужінь, проповідь Слова Божого і постійне піклування про духовенство і паству, і не в меншій мірі терпіння скорбот і великих труднощів, властивих керуванню. Ми ніколи не повинні забувати, що наше земне життя тимчасове, а Бог створив нас для життя вічного.
І про це ніхто із нас, священнослужителів і взагалі всіх віруючих, не повинен забувати. Найбільшим гріхом недостойних єпископів є користолюбство і любов до розкішного життя. Не треба забувати, що ми, архієреї, насамперед ченці, які зреклися багатства, а те, що ми маємо, не наше, а церковне, тобто Боже, і дано нам в розпорядження, а не для розкішного життя. Треба дивитися на те, що ми маємо, як на церковне багатство, а не як на власне. Тоді єпископ, навіть маючи багатство, може бути убогий духом, тобто не мати багатства світу цього ні в серці, ні в розумі, пам'ятаючи, що ніхто із смертних не взяв з собою у потустороннє життя нічого матеріального, ні грошей, ні майна, ні одягу. Все земне ми залишимо на землі. З нами піде у вічність тільки духовне, тобто любов і всіляке добро. Тому Христос сказав: збирайте собі скарби на небі. Єпископ, як добрий пастир, насамперед повинен дбати про своє власне спасіння. Тільки в такому випадку він може служити спасінню своєї пастви. Коли любов до пастви велика, він не шкодує ні своїх сил, ні здоров'я, ні самого життя. У всі часи були різні єпископи. Серед них були і є такі єпископи, що швидко забувають про свої пастирські обов'язки. Але ти май на увазі перед собою образ великих вселенських учителів і святителів. А зараз, улюблений у Христі брат, зійди на це місце, прийми архірейський жезл і від даної тобі благодаті Святого Духа дай народу Божому твоє перше єпископське благословення.